Вітаю, шановні! Настали вихідні, а це означає час для свіжої кінорекомендації. І сьогодні я підготував для вас не один, а цілих п'ять фільмів. Їх об'єднує одне, головну роль у кожному з них грає один і той самий актор. Ви, мабуть, уже здогадались, про кого йдеться, та й назва відео вас точно не підвела. Інтриги не буде, але фільми різножанрові і кожен знайде щось для себе. Спойлерів не буде, тому можете сміливо вмощуватись чашкою чаю і тарілкою вівсянки. Ми починаємо. П'яте місце. Перелом. Юний та талановитий юрист Віллі Бічум, що працює помічником окружного прокурора, потрапляє в інтелектуальну дуель з чоловіком, який, здавалося б, скоїв очевидний злочин. Заможній бізнесмен Теодор Кроуфорд стріляє у свою дружину. Зізнається, але все йде не так просто, коли виявляється, що з пістолета взагалі не стріляли, а докази починають розсипатися, як пісок крізь пальці.
Застрелили дружину?
It's just like I suddenly snapped,
У мене раптом зіпсувався настрій.
got the gun, and I shot her in the head.
Я схопив пістолет і вистрелив їй у голову.
I know it was wrong.
Фільм – шикарний детективний трилер, особливо якщо ви фан Ентоні Хопкінса. Напруга тут тримає до самого фіналу.
Помовч.
Четверте місце. The Nice Guys. Славні хлопці.
Джек, я сплю з твоїм татом.
Що?
Коли в одному розслідуванні стикаються костолом Джексон Гілі та приватний детектив Холланд Марч, результатом стає дикий, веселий, яскравий комедійний детектив у стилі сімдесятих.
Гей, ні.
Ти думаєш, я такий тупий? У мене є на нього ліцензія, йолопе. Відколи ти наніс мені візит, я тримаю його отутечки.
Цей фільм – вибух кольору, гумору і атмосфери. Брудні справи, порноіндустрія, загадкове зникнення і, звісно, незламна чоловіча дружба на фоні Лос-Анджелеса. Якщо хочете щось веселеньке з розслідуваннями, саме те.
Що за маячня, Чет?
Третє місце. Blade Runner дві тисячі сорок дев'ять. Світ кіберпанку, репліканти, які борються за існування, неон і тіні мегакорпорацій.
Sony বিশ্বাসযোগ্য।
Головний герой – коп-реплікант, що натрапляє на таємницю, яка може змінити весь світопорядок. На нього полюють усі від корпорацій до старих мисливців. Це повільне, красиве і глибоке продовження культового Blade Runner. Для фанів кіберпанку та ретровейву це обов'язково до перегляду. Але почніть з оригіналу тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, щоб відчути повну силу історії.
М. Ти ж не уб'єш мене.
Можливо.
Уникаєш реальних жінок. Що ж, я завжди тут.
Друге місце. The Fall Guy. Каскадери. Люблю фільми, де каскадери справжні герої. І цей саме такий. Тут і екшен, і романтика, і гумор.
Не знаєш, чого я у вогнетривкому? Ми ж нічого дико ризикованого не знімаємо.
О, якраз хотів тобі пояснити.
Головний герой – каскадер, що повертається на знімальний майданчик, де його чекає колишня дівчина, зниклий зірковий актор і змова, яка втягує його у справжній бойовик.
Оце лазеростріл із кинджалом?
Так, він наче багнет.
Ясно, та чи необхідний багнет? Можна ж і лазером.
На полі бою точно необхідний.
Але в нього якась форма дивна.
Типу як електрогітара.
Так.
Ну ти ж казала, треба метал. То ось, геві метал.
І як багато у нас зараз таких?
Е, дві сотні.
Окей, гаразд. О,
Справжні трюки, шалений темп, плюс цікаві моменти у титрах. Must-have для всіх, хто любить екшен без хромакею. Перше місце. Драйв. Фільм «Стиль». Герой без імені. Вдень механік-каскадер, вночі водій для грабіжників. Умови чіткі. П'ять хвилин і він зникає. Але у гру втручаються почуття, і все летить шкереберть. Драйв – це не просто бойовик, це естетика, музика, кадри й кольори. Він не схожий ні на що інше. Якщо ще не бачили, заздрю. У вас попереду сильне кіно.
Ви не пошкодуєте.
Це був мій топ п'ять з одним дуже талановитим актором. А які фільми з ним подобаються вам? Пишіть у коментарях, цікаво дізнатись. Не забудьте лайк, підписку і дзвіночок.
Давай допоможу і скажу, що це наказ.
Це дуже допомагає каналу. Гарного перегляду і чудових вихідних!